Починаємо з Харкова, по якому росіяни вдарили на світанку «Іскандером» з касетними зарядами. Де Ес Ен Ес повідомило про одного загиблого чоловіка. Кількість поранених внаслідок балістичної атаки понад сімдесят людей, травмовані п'ятеро дітей, четверо постраждалих у тяжкому стані. Від світанку на місці ворожого влучання працює наша знімальна група наживо в ефірі Тетяна Доцяк. Тож вітаю, Таню, чекаємо від вас найсвіжішої інформації.
Вітаю вас, Тетяно. Постраждалих вже сімдесят чотири, зокрема п'ятеро дітей, двоє з них госпіталізовані. Загалом в лікарнях перебуває тринадцять людей, четверо з них у тяжкому стані. Загинув один чоловік, сімдесятидев'ятирічний. Окупанти вбили його у власній квартирі. Кількість постраждалих може збільшуватися. Люди продовжують звертатися до медиків за допомогою з травмами, порізами, стресом. Потужні вибухи пролунали близько п'ятої ранку, коли люди ще здебільшого спали. Пані Світлана щойно прокинулася, це, каже, і врятувало.
Тільки дійшла до коридору, і тут пролунав вибух. Так що, якщо б лежала на дивані, то було б набагато хуже.
Диван накрило склом, так?
І склом, і підвіконня злетіло, і рама, ну, вилетіло все.
По потужності вибухів стало зрозуміло, це ракети. Значних пошкоджень завдано Основ'янському району. Удар припав на густонаселену територію. Тут житлові будинки, магазини, школа, дитячі майданчики.
Дуже багато людей маломобільних, які самі не могли евакуюватись. Да. На цей час винесли шість людей постраждалих, передали на карету швидкої допомоги. Ось в цьому домі ще один визов. Людина, ну, практично, ну, лежача, маломобільна.
Було три влучання, одне з них в цивільне підприємство, де виготовляли господарські товари. Це повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Значних страждань зазнав чоловік, який там працював. Йому відірвало ногу. Знову ж таки, жодних військових об'єктів довкола немає.
За іншою адресою влучання було в цивільне підприємство. Сталося три осередки горіння на загальній площі близько чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Пожежу наразі локалізовано, триває її ліквідація.
За даними слідства, окупанти завдали удар ракетами «Іскандер» з касетними боєприпасами. До того ж, одну з ракет підірвали у повітрі, щоб було якомога більше постраждалих.
Це, відповідно, касетний «Іскандер», який, тобто, розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були – це ураження цивільного населення.
Пошкоджено понад півсотні житлових будинків, як багатоповерхівок, так і приватних. Вилетіло понад три з половиною тисячі вікон. На місцях ударів працюють комунальники, закривають вікна, розчищають вулиці. Також з людьми працюють психологи і надають консультацію, як і де отримати компенсацію за пошкоджене майно. Тетяно.
Дякую. Харків був на зв'язку.
Голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, останню інформацію щодо кількості постраждалих та масштабів руйнувань внаслідок удару російськими балістичними ракетами по густонаселеному району Харкова цього ранку.
Хочу сказати, що Харків опинився під обстрілом. Дійсно, зранку було е, направлено до Харкова три ракети. Е, це попередньо «Іскандери». Е, хочу сказати, що це касетний «Іскандер», там, тому дуже серйозна руйнація, яка є. Щодо постраждалих людей, то на теперішню хвилину ми маємо п'ятдесят три людини, які постраждали, серед яких троє дітей. Е, крім цього, одна людина загинула, на жаль. Влучання було в густонаселеному районі міста Харкова, це Слов'янський район міста Харкова. Інші влучання були по виробничому підприємству легкої промисловості. Там теж працювали люди, і серед них є важко поранені люди, зруйновані ці підприємства. Крім цього, постраждали і багатоповерхові житлові будинки, більш ніж двадцять житлових будинків. Крім цього, постраждали приватні будинки, тридцять приватних будинків постраждало. Тому така ситуація. Зараз працюють працівники Д С Н С, працюють наші комунальні служби, поліція. Будемо все це робити для того, щоб якнайшвидше всі ці руйнації усунути.
Ви о п'ятій двадцять три писали про те, що є влучання у багатоповерхівку, під завалами можуть бути люди. Чи підтвердилася інформація про людей під завалами?
Ні, хочу сказати, що поки що ми обслідуємо всі квартири, бо, знаєте, зовнішній вид і то, що внутрі, зовсім різні речі, бо я був у всіх цих багатоповерхівок і хочу сказати, що є стіни, яких квартири, яких просто немає, а зовні вид будинку тільки щодо вікна. Тому ці квартири поки що маємо цих поранених, як я вже сказав, одна людина загинула і працюємо.
А в якому стані люди, які зазнали поранення? Чи багато важких?
В різно, в різному стані, на жаль, є люди, які отримали серйозне пошкодження, серйозне поранення, а є люди, яким оказується зараз в лікарні медична допомога, вони середньої важкості.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам за інформацію, за те, що оперативно підключилися до ефіру. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова, на місці події, де росіяни вдарили сьогодні балістичними ракетами. За даними пана Ігоря, три ракети було. Попередньо це «Іскандери», зокрема у касетному спорядженні п'ятдесят чотири людини загалом зазнали поранень і п'ятдесят три зазнали поранень, одна людина загинула. Тобто можемо говорити про п'ятдесят чотири жертви. Люди в різному стані тяжкості зараз знаходяться в лікарнях, їм надається допомога. Ми в усіх випусках сьогодні будемо цю інформацію оновлювати, тому залишайтеся з нами.